У вівторок, 26 травня, читачі Центральної міської бібліотеки та діти із малозабезпечених родин побували на фольклорному святі «Пісня весни», яке організували і провели учасники вокального колективу «Веселі нотки» із Червоноградського будинку дитячої та юнацької творчості. Діти розповідали вірші, співали українські пісні і танцювали, а глядачі віддячували їм за чудові виступи гучними оплесками.
Коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Після закінчення концерту знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалась із художнім керівником «Веселих ноток» Світланою Шкудор.
Ми з дітьми займаємося вже років 8, напевно. У мене є 4 групи, як наймолодші від 5 років дітки, так і дітки, поки не закінчать школу, ходять, нас займаються. Діти задоволені перебуванням в колективі, бо це видно від того, що вони переходять з року в рік. Вони як прийшли в 5 років, то в мене є такі діти, які вже 6 років, 7 ходять до мене, і вони постійно там займаються.
В теперішній інформаційно насичений час бібліотека повинна бути не лише місцем для зберігання книг, але й одним із центрів культурного життя міста. Таку думку у розмові з кореспондентами телеканалу «Бужнет» висловила організатор концерту, бібліотекар інтернет-центру Ірина Покотило.
Цей концерт уже другий у нашій бібліотеці. Ідея виникла зимою під час різдвяних свят. Хотілося просто нагадати людям про українські звичаї, про українські традиції. Зараз організувати цей концерт нам, нашими співорганізаторами були громадська організація «Самопоміч» Також Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Ну і фінансову підтримку нам надав приватний підприємець та депутат обласної ради Федашко Петро Васильович. Виступали сьогодні вихованці будинку дитячої та юнацької творчості міста Червонограда, колектив «Веселі нотки», керівник колективу Світлана Шкудор. Ми з ними ведемо співпрацю. Вони є нашими постійними гостями в бібліотеці своїми концертними програмами.